Відділення гемодіалізу у Городку запрацювало в лютому 2024-го. Старт роботи, як і в будь-якій новій справі, мав свої виклики, та городоцькі лікарі їх подолали.
Багато змін було, звісно, на початку було і важкі моменти розпочинали, тому що буквально лише відділення відкривалося, але поступово-поступово адаптувалися.
За рік роботи команда відділення гемодіалізу збільшилася. Медики пройшли спеціальне навчання і тепер пацієнтами опікуються два лікарі та кілька медсестер.
Персонал в нас збільшився. На початку я був як один лікар, зараз у нас також паралельно працює лікар-анестезіолог, тобто при будь-яких там невідкладних станах, які, на жаль, можливо відбутися на діалізі, у нас є завжди на підстраховці лікар-анестезіолог. Далі три медичних сестри, дві маніпуляційних, які знаходяться відповідно в палаті з пацієнтами, старша медична сестра і дві молодших медичних сестри. На початку, звісно ж, трошки, а поки адаптувалися до роботи, до нових пацієнтів, тому що специфіка роботи, звісно ж, інша. Вже, в принципі, стабільно всі працюють відповідно своїм навичкам і вимогам, які потребуються.
Керуючи колективом відділення гемодіалізу, Богдан Радюк наголошує, що для медичних працівників у цій сфері важливе не лише професійне вміння, а й людяність, розуміння та підтримка.
В першу чергу це людяність, ставитись до пацієнта як до себе. Це їх можна зрозуміти, та й будь-яку хворобу, яка виникає у людини, це зрозуміти, що це може виникнути у тебе, у твоїх рідних. Тобто, як ти ставишся до них, так і вони будуть тебе. Пацієнти вже звикли, ми до них як рідні вже стали для них.
Набули городоцькі лікарі досвіду з гостьового гемодіалізу, надавали медичні послуги людям із захворюванням нирок, що тимчасово перебували на території Городоцької та Сатанівської громад, та постійні відвідувачі нефроцентру у Городку – 8 городочан, які раніше змушені були їздити на процедури до обласного центру.
5 років була в Хмельницькому на гемодіалізі, а рік тут. Дуже було нам важко. В Хмельницький, з Хмельницькому. Пройдемо 4 години, їздили туди 2 години, 4 процедура і назад 2 години. Ми приїжджали дуже важкі. Ну, а тут ми на місці. Ми 5 хвилин, так як я з Городка, я 5 хвилин сюди і 5 хвилин звідси. То я набагато краще себе почуваю. Що дорога, багато нас виснажувала дорога.
Вже другий рік на діалізі. Я в минулому році, після Нового року, як захворів, то спочатку був у Хмельницьку лежав, а зараз вже тут. Ну, добре, що колектив хороший.
Я вже майже рік користуюся такими послугами. Дуже відмінний колектив тут, наш лікар Дякувати за все. І всі, і дівчата, медсестри, і сестра господиня. Дуже все чуйно, все відноситься до людей.
Персонал, медперсонал, дуже хороший доктор. Молодий, але він лікар з великої букви, скажу.
Процедура очищення крові проводиться у відділенні 3 рази на тиждень – понеділок, середа, п'ятниця. Одночасно у відділенні може знаходитися 12 осіб. За необхідністю лікарі працюють і ургентно. Завідувач підкреслює, що є можливості і для збільшення потужностей, але сподівається, що потреби у цьому не буде.
Відділення зараз розраховано на 12 пацієнтів, яким можна щоденно надавати допомогу. В майбутніх планах, якщо буде потребуватися, це ми готові на кожен день розпочати діаліз, це ми 24 пацієнта спокійно приймаємо. Якщо ж, звісно, буде, на жаль, збільшувати кількість пацієнтів з основною хворобою, це хвороба нирок, ось, то ми будемо далі розвиватися, старатися про розширення відділення, якщо вже настільки буде потребуватися. Так, надіємося на стабільності і головне, щоб люди були здорові.